Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення з соціумом, природним довкіллям. Тема заняття «Комахи весною». Але давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Пограємо в гру, малята, «Погода». Скажіть, яка зараз пора року? Так, весна. А який місяць? Квітень. Тепло чи холодно на дворі? А який стан неба? Чи дме вітер? Чи були сьогодні опади? На нашій планеті налічують щонайменше дуже багато видів комах. Це майже втричі більше, ніж усіх інших живих істот. Комахи поділяються на рослиноїдних, хижих і санітарів. От відгадайте загадку. Цей маленький робітник змалку працювати звик. Тягне мушок соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику. Мурашка. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє, каже: годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Хто це? Бджілка. На квітку квітка сіла, знялась і полетіла. Хто це, малята? Метелик. Метелики одні з найкрасивіших комах, вони схожі на живі квіти. За їх красу люди дали метеликам красиві імена: Махаон, Адмірал. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. Одні метелики харчуються нектаром квітів, інші – соком дерев і соком фруктів, треті не проти перекусити сльозами тварин. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте. Метелики бачать кольори, уміють розуміти відстань. Впізнайте комашку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Метелик, вірно.
Я труд поважаю, все літо літаю, у поле до гаю збираю медок з різних квіток. Так, це бджілка. Ця маленька комаха постійно трудиться. Недарма її називають трудівницею. Весь день вона збирає пилок та нектар з квітів багатьох рослин, запилюючи їх. Не буде цих комах, не буде доброго врожаю. По травичці по землі коні бігають малі, іподром для них лужок, не поставиш їх у плужок. У лісі біля пня біготня, метушня, народ робочий, весь день клопоче. Мурашки, вірно. Протягом дня вони можуть знищувати десятки тисяч шкідливих личинок. Їх називають санітарами лісу. Порівняйте ромашку та комашку. Народжується, живиться, дихає, рухається, росте, розвивається, розмножується. Порівняйте павучка і бджолу. Які частини тіла є в комах? Яка істотна ознака комах? Чи є павук комашкою? А де живуть комахи, малята? В лісі, на луках, в водоймищах, в ґрунті. А що їдять комахи, як ви гадаєте? Ну, наприклад, жуки-листоїди з сильними щелепами гризуть різні частини рослин, а метелики за допомогою довгого хоботка смокчуть квітковий нектар. Туруни полюють на різних черв'яків, гусениць, слимаків. Соки рослин – це улюблена пожива дрібних комах-попелиць. Комахи в природі переробляють органічні речовини, запилюють квіткові рослини. А в житті людини комахи приносять користь, такі як бджілка, шовк, застосовують в медицині. Які ж комахи навесні з'являються першими? Як одним словом можна назвати цих тварин? Комахи, вірно. Пригадайте, а як же зимують комахи? Чому спочатку розквітають рослини, а потім з'являються комахи? Як ви гадаєте?
Це західний травневий хрущ, досить великий жук. Гедзь – це велика муха, яка поширена по всій території України. Гедзь живиться як і соком рослин, так і кров'ю тварин. Жук-олень – найбільший жук, занесений до Червоної книги. Розгляньте метеликів, чи траплялося вам їх бачити навесні? Лимонницю, павиче око, кропив'янку. Першими з'являються веснянки. Ще не зійшов сніг, а цих комах вже можна побачити біля водоймищ. Вже за відсутності морозів з'являються метелики. Першими є кропив'янки. З таненням снігу з'являються трудівники лісу, мурашки. Працелюбні бджоли поспішають до перших квіточок. Ранньої весни прокидаються мухи. Узимку вони лежали нерухомо між віконними рамами або в господарських будівлях. Перше тепло їх розбудило. Ще сонні повзають по стовбурах дерев на паркані, гріючись на сонці. Жук-сонечко. Ця комаха з'являється в середині квітня. Комахи-паразити. З таненням снігу з'являються комахи, яких слід остерігатися. Це кліщі. Як же вберегтися від кліщів? Йдучи до лісу, обов'язково надягайте головний убір. Кожні 2 години оглядайте себе, аби виявити кліщів. Використовуйте для захисту спеціальні засоби. Які метелики з'являються навесні першими, як ви гадаєте? Які комахи дошкуляють навесні й улітку? Чому? Яку користь приносять людям, рослинам бджоли? Комахи малята живляться переважно рослинами і самі стають поживою для інших тварин. Навесні відбувається масове розмноження комах, що спричиняє значне збільшення їхньої чисельності. Уявіть, що всі комахи зникли. Що могло б трапитися на нашій планеті, як ви гадаєте? А які є шкідливі комахи? Погляньте: кліщ, овод, гедзь або сліпець, мошка, оса, шершень.
Це хрущ. Яку шкоду він приносить городникам? Погляньте. Хто винайшов папір? Люди? Ні, малята, комахи. Першими творцями паперу були оси. Вони відщеплюють тонкі волокнинки деревини, ретельно пережовують, змочують клейкою слиною і спресовують доти, поки не отримують тонких паперових пластинок, з яких вони будують і утеплюють своє житло. Ось так. А як же розмножуються комахи? Спершу появляється яйце, далі личинка, тоді лялечка і вже доросла комаха. Яке значення комах для природи у житті людини, як ви гадаєте? Джмелі, оси, метелики запилюють квіти. Сонечко, бабки, мурахи, жужелиці, золотоочки поїдають шкідливих комашок. Бережіть комашок, дітки, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, вам сподобалось на занятті? Ви були молодці, дуже гарно слухали. І тепер будемо уважні, коли будемо гуляти, то стежитимо за тим, як летять комашки, що несуть мурашки, бо це дуже цікаво. А ще тепер знаємо, які комахи занесені до Червоної книги, і будемо бережно відноситись до них. Дякую вам, малята, до побачення!